Привіт. Що ж, Сі Цзіньпін і Трамп в Китаї домовились про Україну без України. Але, на наше щастя, і без Росії. Що ж, давайте про це поговоримо, але спочатку закликаю вас підписатись на цей YouTube канал, вподобайкаємо, лайкаємо, коментуємо, щоб піднімати це відео. Не забуваємо тиснути кнопку спонсорство, і під відео є опис, під описом є картки каналів, будь ласка, підтримуйте. Так от, давайте поговоримо, що ж відбулося в Південній Кореї на зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна. Ну, по-перше, що треба сказати, що ця зустріч була довго готувалася, і у нас, знаєте, у нас як аберація є викривлення е, подій, е, і всі думають, що ну от приїхав Трамп, там типа щось потріщали там е, і там добазарились, да? От, ну, типа як два торговця на, <laughs> на якомусь ринку, е, там на Троєщині чи там на, е, на Привозі. От, але насправді все не так. Е, зокрема, на Філіппінах були два останніх тижні робочі групи або передові групи, так звані, які домовлялись конкретно е, із, е, скажімо так, з цифрами в руках, як то кажуть. Да? А взагалі вся зустріч готувалася кілька місяців. От, і тільки останні два тижні там активно, да, послухайте Скотт Бессент, що каже міністр фінансів, тобто у них готувалися дуже ретельно і дуже вагомі е, групи, лобасті мужики. Ну, а Трамп тільки вже якби і Сі Цзіньпін озвучують. Понятно, що вони самі не сиділи і, не, і вони узгоджували е, уже ті рішення, які були попередньо домовлені. Е, перше, що треба сказати, що результат зустрічі – це сам факт зустрічі. Да? Це значить, що вони е, вирішили, що е, торгов, торгівельної війни е, не потрібно, тому що від неї потерпати можуть і ті, і інші. І, відповідно, е, якщо торгівельної війни не буде, то, можливо, не буде і е, світової, да, про яку вже всі говорять, про якусь дані, що двадцять сьомого чи двадцять восьмого року вона може настати. Е, що потрібно нам сказати, що Трамп, е, вірніше, Китай показав свою самодостатність. Е, це е, Китай був Е, дуже чіткий і стояв по деяким принциповим позиціям насмерть. От, і понятно, що нічого не вийшло у Трампа. І понятно, що з Сі Цзіньпіном е, не можна так, ото, знаєте, як він здоровається, руку тянуть на себе, борзий там. Е, ну, на жаль, е, на превеликий жаль, Сі Цзіньпін е, е, покруче Зеленського. Це Зеленському можна роздавати там пінки і щелбани. А з Сі Цзіньпіном так не вийде. Е, про що там в першу чергу домовились? Про що ми можемо сказати точно? Да? Домовились наче про сою. Там, типа, о, соя, це ж типа перемога, мабуть, Трампа, це ж плюс <laughs> на користь Трампа. Ні. Сої залупився Китай ще коли йшли перемовини про TikTok. Е, от, і тоді Китай е, показав е, вперше зуби. От, і зараз просто відновили угоду, яка була. Тобто повернулися до статус-кво, принаймні в цьому питанні. Але вже цього року е, там е, соя, наскільки там впала внутрішні, на внутрішніх ринках американських, що багато фермерів е, розорилось, багато хто вже із, а це село, це якраз, ну, фермери, це прибічники Трампа, як правило, і багато хто із них вже Трампа прокляли. Але між тим тепер Трамп може сказати, там, студентам сказати, я для вас врятував TikTok, а фермерам там, типа, соя буде на следующий год, сажаємо, все нормально. Ну, дай Бог. Трамп взагалі сказав, що це угода на рік, але вона буде пролонгована обов'язково. Ну, я думаю, що вона вже Сі Цзіньпін налаштований більше на двадцять сьомий рік. Чому? Тому що в двадцять сьомому році з'їзд Кита... Комуністичної партії Китаю, і ми зараз розуміємо, кінець двадцять п'ятого року, і Сі Цзіньпін утримався при владі, хоча там не все так однозначно, не зрозуміло, хто контролює армію, не зрозуміло, що там із старою гвардією. Ми можемо бачити лише верхівку айсберга. А які рішення там прийняті, насправді ми побачимо з часом. І якщо будуть репресії, якщо е, Сі Цзіньпін закрутить гайки, то він в двадцять сьомому році, очевидно, залишиться ще на п'ять років, е, на п'ятирічний термін. От, і значить, будуть репресії, тому що е, в тоталітарній країні не може бути ніякого там е, внутрішньопартійної демократії. Там, типу, як е, лідер скаже, так і буде. От, що ще відбулося? Ну, да, Сі Цзіньпін відпустив рідкоземи, і в Штатах кажуть, о, велика перемога Трампа. І саме головне, Е, вони домовились, що сорок сім відсотків будуть мита все-таки. Хоча е, я тут же прочитав е, перекладну статтю з Financial Times, що типа Китаю все одно е, це буде е, норм. Е, чому? Тому що е, те, що іде на ринки Америки, воно і так, якби, е, ну, Китай ж насправді, щоб ми подумали, немає ніякої ринкової там і капіталістичної економіки, тому що держава там сприяє китайському бізнесу, щоб він заходив, там ніякої лібералізації нема, і тому е, для Китаю це допустимо. Як кажуть спеціалісти, фінансисти, економісти, що мита до п'ятдесяти відсотків Китай може собі дозволити, щоб продовжувати, наприклад, витісняти з американських ринків Теслу Ілона Маска. І за Ілона Маска зараз <laughs> Трамп не підписан, скажімо так. От, ну і ще що далі ми можемо сказати, де Китай точно не поступився, а показав дулю, да? Трампу, і, і всі звернуть на це увагу. Тепер дивимося уважно. Китай вигадав для себе так званий електронний юань. Це підсічка під долар в довгостроковій перспективі, але в короткостроковій перспективі, тобто тепер, якщо Китай закуповує, наприклад, нафту у саудітів або в тій же ж там самій Рашки, вони розраховуватися можуть юанем. Електронний юань десь поступово вже заявляє про свої позиції як альтернатива долару. А, і саме головне, що в економічному блоці ми маємо зрозуміти, що Китай купує, продовжить купувати е, нафту в Російській Федерації, і Трамп якби сказав, що це залишилось за кадром. І понятно, що це залишилось за кадром не тому, що Трамп там посоромився спитати за, за, за це там чи ще що, тому що на попередній домовленості, ну, попередній зустрічі, те, що я казав, що два тижні готували цю зустріч, от передові групи, да, з Китаю і Сполучених Штатів, і китайці відразу ж дали зрозуміти, що це не буде предметом обговорення, і що ніяка Америка, це вони, типа, Америка може Індії там е, казати, там, отут купляємо, тут не купаємо, купляємо. Тут е, може Трамп наказувати Європі там купувати там е, нафту чи е, сланцевий газ е, на Росіюшки, чи не купувати. А з Китаєм таке не проходить. І ми побачили ситуацію, коли Трамп може наїхати на Індію і змушувати принаймні державні індійські компанії не купувати російську нафту і сказати: от все, Путін, тепер держись.
А в Китаю, ну, забули про це навіть поговорити. Тобто Китай буде надалі купувати російську нафту. Е, можливо, там все-таки будуть якісь обхідні теми там по, е, по е, тому, як, коли, де, як це буде з тіньовим флотом. Але що саме цікаве, що саме цікаве, що а Китай не дуже продає там продукти нафтопереробки в ті ж самі Сполучені Штати і в Європу, як, е, як Індія. Тобто те, що буде закуповувати Китай, буде залишатися на китайському ринку, і тому їм не треба е, там чекати вторинних санкцій. От, е, так що е, Китай, іще раз, електронний юань раз, е, купує нафту на Росіюшки далі два, і значить, е, щоб там ми не кричали ура, ура, Лукойл, Роснефть, там все накрилось медним тазом, будуть там продавати там ще щось, ще щось. Е, принаймні нафта, яка йде з Далекого Сходу в, в, в Китай, вона буде продовжувати йти. І нафта з Новоросійська, яка буде йти через турецькі порти, вона буде йти в Китай. Да, звичайно, ми можемо тепер прогнозувати, що Росіюшка не на дванадцять трильйонів продасть нафти, ну, можливо, навіть і не на вісім, як цього року, але на п'ять-шість продасть точно. І якщо прибуток нафтової Росії все-таки ж зменшиться, він буде все одно відчутний. І давайте це вже будемо враховувати. Що стосується е, того, що от я сказав, що а чи буде е, там світова війна, за що всі боялися, тому що, от, наприклад, там е, лягло е, в Китаї машинобудування, вірні, не лягло, просідає, і дуже сильно просідає суднобудування, тому що ще рік тому шістдесят сім відсотків всіх танкерів, які робились в світі, робились на китайських верфях, а тепер е, їх кількість зменшується вже менше половини, а може ще там, ну, ще е, я останніх прогнозів не бачив, але точно вже, що зараз третина китайських верфей простоює. І китайці взялися робити там якісь там умовно там есмінці, міноносці, авіаносці. Багато вони роблять оцих кораблів амфібій, ну, тобто те, що можна для висадки робити. Да, і всі ж задаються питанням. Знову ж там, типа, реорганізація йде НОАК, Народно-освободительної армії Китаю, ну, народно-визвольної, правильно говорити, але вже так вже я звик з дитинства, що НОАК, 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 Народно-освободительна армія Китаю. Е, що вона переозброюється, і, значить, всі думають, так будь е, третій світовій чи ні. І от тут саме головне, е, саме головне, е, Значить, е, в Китаї, е, Китай Сі Цзіньпін ще на початку жовтня привітав лідерку з, з обранням нового лідера партії Гоміндань. Це Чан Кайшицька партія або ще е, ну, давня партія Гоміндану, яка і заправляє, власне, на Тайвані. Так там вибрали жіночку лідером Джен Лівень. І ця, цю лідерку Сі Цзіньпін привітав там буквально через півгодини після обрання. Розуміємо? Це натяк на те, що Тайвань може не бути предметом війни. Чому? Тому що Джен Лівень, оця тітка, вона заявляє її парадигма, і Гоміндань міняє парадигму, що там одна країна, дві світи. Тобто там є прогресивна партія, яка наполягає на тому, що Тайвань має стати незалежною державою, іти іншим, що навіть тайванці – це не китайці, це інша нація, ну, з усіма витікаючим, показати материковому Китаю дулю. То Гоміндань навпаки каже, а давайте одна країна, але дві системи, давайте так, давайте дружити, як, власне, вийшло свого часу з Гонконгом, коли бритіші передали Гонконг під управління Китаю. Ну і що ж, власне, пройшло там двадцять років після того, і Гонконг активно прибирає Китай до рук. Я думаю, не пройде ще й покоління людей, як Гонконг стане там, ну, чимось на, на вроді Шанхая, нічого там не буде, ні вільних університетів, ні вільної преси, нічого. Хоча ще залишки, розуміємо, є. Але народ уже е, ліберально налаштована молодь звідти валить. От, і це теж треба знати. Е, рано чи пізно Китай закруте гайки там. Але саме головне, що сам Тайвань не налаштований воювати е, поки що е, з Китаєм. Принаймні, е, скажімо так, не поправлю сам себе, е, вони шукають формулу, яка, е, як жити так, щоб е, не, не почалася війна. І Гоміндань каже, а давайте, ребята, давайте жити дружно, як кот Леопольд. От, е, тепер стосовно України, саме головне для нас, що треба знати? Китай витримав паузу, е, дочекався, поки е, Трамп опозориться, поки всі не зрозуміють, що ця улюблена фраза Трампа «У вас нет козырей», щоб тепер там Сі Цзіньпін, там, типа, спльовуючи е, в якусь урну часів е, китайської культурної революції, е, міг сказати, так, а Дональд Фредович, у вас є <laughs> якісь важелі впливу на Путіна? Ну, ми там чули всяке там Анкоридж, там іще щось, коли там, е, там пощочини роздавав Путін Трампу. Ну, весь світ же ж посміявся. Ну, звичайно, ми розуміємо, що Сі Цзіньпін такого не сказав, щоб не образити е, е, Трампа, тому що е, в самій системі цінностей Китаю там, типа, не дать Якби, е, вірніше, дать сохранить лицо. Але, мабуть, же ж натякли, натякнули, і це теж те, що стосується, я вже говорив, основні здобутки Китаю після цих перемовин. Це електронний юань, це е, те, що Китай, е, Китай ніхто не може заборонити купувати нафту, тому що Китай показав своє лідерство і свою гегемонію в світі. Да? От, е, але і тут Сі Цзіньпін якби дав зрозуміти, що без нього заморозки не буде. І Трамп це визнав. Він сказав, що ми просимо Сі Цзіньпіна включитися. Для Трампа це взагалі от потеря лица, там, типа, що визнання я не можу і тому запрошую ще Сі Цзіньпіна. Для нас саме е, гірше те, що це роблять без нас, домовляються про нас без нас, але на наше щастя і Путіна за тим столом не було. Е, Сі Цзіньпін і Трамп домовляються, да? От, єдине, що тепер треба розуміти основне, що ми е, стаємо предметом торгівлі. На жаль, Україна не є сувереном в цьому питанні, суб'єктом. Ну, е, нашу суверенність якби по великому рахунку, то ніхто е, там, е, ну, принаймні, там не, ніхто не каже, там Сі Цзіньпін же ж не скаже, що Україна це там, ну, як кажуть на Росії, що там це продовження НАТО, що там, типа, керується там з Сполучених Штатів і так далі, і так далі. Але всі все розуміють, що Україна може бути предметом торгівлі. І тепер, е, якщо е, навіть е, нас будуть заморожувати, то питання, а коли? Е, да, е, тепер ми розуміємо, що у Трампа є дуже чіткий дедлайн. Це має відбутися до наступної осені, до жовтня. Перше, в жовтні засідає Нобелівський комітет, а він же ж хоче премію мира. Без заморозки конфлікту в Україні премію мира Трампу ніхто не дасть. Ну і друге, у Трампа перевибори, і треба привести, показати успіх в зовнішній політиці. Там не зрозуміло, в Газі там якби оголосили, що перемога переможенька, але ж ми розуміємо, що там Хамас ніхто ще не списав, і там війна буде тліть ще там не одне десятиріччя чи століття. От, але е, саме головне тут же ж е, Трампу за будь-яку ціну заморозить конфлікт. І тут Китай може стати в пригоді. Але що попросить ще додатково Китай у Сполучених Штатах, типа Сі Цзіньпін може сказати: Дональд Фредович, я розумію, Нобелівська премія тобі дуже потрібна, але а нам що? І тут, е, можливо, Потрібно спрацювати якось і українській дипломатії, але ми розуміємо, що наша дипломатія наскільки беззуба, тому що вона, ну, в Трускавці не научиш дипломатії. Да? От, і знову ж, а коли буде заморозка конфлікту? Трамп, Трампу хотілося б, щоб от на Різдво, на Новий рік, знаєте, в християнській традиції, що от на, на Різдво вже там домовляються, вже там е, будуть пити за мир, там, типа, солдати, ну, чи принаймні хоча б частина солдатів вер, е, повернеться вже вдома, буде з родинами зустрічати Різдво, Новий рік, отаке все. Але китайці можуть сказати, так, а китайський Новий рік не, <laughs> не першого січня, а колись там в лютому він там плаває, да, там, типа, опаньки. Тобто я так думаю, що Китай може, е, якщо і почать там штовхати Путіна, а у Сі Цзіньпіня є можливості штовхати Путіна якраз до заморозки конфлікту, але е, там, ну, ми розуміємо, якщо Путін заходить у <coughs> зимову війну, він буде намагатися покласти наш тил, він буде намагатися е, здобути якісь успіхи на фронті, взяти Покровськ, Констаху, там, типа, вийти, можливо, до Слов'янська, Краматорська. От, е, і чи Сі Цзіньпін дозволить ще Путіну повоювати е, до зими? Поки що втішна для нас новина, Путіну для війни не вистачає десь мільярдів п'ятдесят доларів. Це десь десять-дванадцять відсотків бюджету, яких не, ну, те, що вони не доберуть по нафті, і по, і по-іншому, да, то есть треба або, е, <laughs> треба або своїм сіктим башка делать, да, там, типа, свій бізнес крушить, рубать, от, що Рашка успішно вже й починає задумувати і робити, але між тим, е, Рашка дуже хотіла попросити сорок мільярдів, ну, принаймні у нас є інформація, що сорок мільярдів хочуть попросити у е, Китая якби кредит, причому кредит дуже хитрий, там просить кредит на закупівлю китайських же товарів, в першу чергу там е, мікрочіпів для шахедів, там бавовни для пороху, е, і саме головне там машини, ну, товари двойного призначення, мопеди, там, комплектуючі і все таке те, щоб можна було російській промисловості працювати на війну. Це все якби б можливо, якщо Китай буде допомагати. Зрозуміло, що ми зараз будемо що бачити? Ми будемо бачити е, активізацію вже зусиль тепер Китая у вирішенні, як вони кажуть, там української кризи, да, а насправді російсько-української війни. Е, і це лише початок процесу. Ще буде зустріч, і Трамп приїде в гості до Китаю, що для Китаю, ну, в європейській традиції, можливо, це і не дуже важливо, а в китайських хто до кого приїжджає, той є просителем, да, той якби б нижче стоїть. Трамп приїде, скоріш за все, це відбудеться після Нового року до Китаю, і от тоді, можливо, українське питання буде не другорядним після митно-тарифного, а першим питанням. І тоді, можливо, якраз на весну і буде заморожуватися конфлікт. А, скажімо так, Китай, ну не то, що прям по звонку, там, типу, алло, Павло, там, Путін, харе балдеть, блін, заканчуй цю авантюру. Але десь в цьому напрямку, я думаю, що правильно, тому що китайці, у китайців якраз є козирі сказати Путіну, там, типа, завали своє оце і там, типа, блін, замиряйся. Ну, тоже, щоб сохранить лицо, щоб залишити там. Е, то заморозка конфлікту якраз те, що е, буде, ну, якби влаштовувати Китай. Хоча Китай і зараз уже заявляє, от їхній міністр закордонних справ сказав, що там, типа, ми як стояли, так і стоїмо на тій позиції, що основа світоустрою – це непорушність кордонів. От, і Китай це прямо і заявляє. Чому? Ну, та тому що тоді і Тайвань, якби, це ж частина Китаю, да? І для Китаю, принаймні зараз, це важливо. І так, висновок. Китай доказав свою гегемонію, Китай до, до, показав всьому світу, що вони з Сполученими Штатами дві рівні країни, і що е, сві, е, світоустрій е, уже тепер не може вирішувати лише одна Америка, а треба рахуватися з Китаєм. І Китай далі це може довести. І щоб довести це, він може заморозити війну в Україні. Е, дякую, що вислухали. І ще раз, е, будь ласка, е, вподобайкаємо, будь ласка, коментуємо, будь ласка, е, підтримуємо канал і знаємо, що незважаючи на всі, в тому числі і херові дипломатичні зусилля Офісу президента, Україна міцно стоїть на ногах, русняві точно не пройдуть. Україна вистоїть, ми переможемо. Тримаємо стрій, но пасаран.